Ти колись складав аркуш паперу навпіл, а тепер уяви, що ти робиш це знову. І знову, і знову, і ще раз. Звучить як проста вправа, але вже після сьомого складання зробити наступне стає майже неможливим. Проте, якби це все ж вдалося. Складаємо аркуш іще, і ще, всього 42 рази. І ось тоді перед тобою відкривається один із найвражаючих математичних парадоксів. Просто зі звичайного аркуша паперу ти дістаєшся до місяця. Як таке взагалі можливо? У цьому відео розберемося, як працює експоненційне зростання і чому математика – це іноді чиста магія. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, ну а я вам бажаю приємного перегляду. Ось, наприклад, є звичайний аркуш паперу. Тонкий, легкий, прозорий, здається, з ним неможливо зробити щось особливе, правда? Але цей звичайний аркуш приховує одну неймовірну таємницю, яка ламає всю нашу інтуїцію про те, як створений цей світ. Історія цього парадоксу починається з одного простого питання. Скільки разів можна скласти аркуш паперу навпіл? Здавалося б, відповідь проста – тричі, 5 разів, ну може 7. І всі знають, що після кількох складань це стає неможливо через товщину та розмір. 24 січня 2007 року в 72-му випуску популярної науково-розважальної телепередачі «Руйнівники легенд» команда дослідників поставила за мету перевірити один із поширених міфів – твердження, що навіть дуже великий сухий аркуш паперу неможливо скласти навпіл більше 7 разів. Цей закон, який часто сприймається як аксіома, багато років вважався практично незаперечним. Для експерименту спочатку взяли звичайний аркуш формату А4 і намагались скласти його навпіл більше 7 разів. Як і очікувалося, це виявилось неможливим. Але команда не зупинилась на цьому та вирішила перевірити, чи спрацює цей закон для дуже великого листа. Вони використали аркуш паперу величезного розміру, приблизно половину футбольного поля. Без застосування спеціального обладнання їм вдалося скласти цей гігантський аркуш вдвічі 8 разів. Потім, використовуючи каток і вантажівку для надання додаткового тиску, дослідники досягли навіть 11 складок. Це стало вражаючим відкриттям і продемонструвало, що фізичні обмеження, про які ми думаємо, не такі абсолютні, як здається. Ще одним цікавим фактом, озвученим у передачі, стало те, що навіть калька від упаковки офсетної друкарської форми невеликого розміру при достатньо акуратному та не дуже сильному складанні може легко складатися 8 разів, а із додатковими зусиллями навіть 9. Це свідчить про те, що можливість кількості складок залежить не лише від розмірів аркуша, а й від товщини, гнучкості матеріалу, а також від фізичних зусиль, які ми можемо докласти. Таким чином, хоча у звичайних домашніх умовах дійсно практично неможливо скласти аркуш паперу більше ніж 7 разів, Це не абсолютний фізичний закон, а скоріше практичне обмеження, що залежить від розміру і властивостей матеріалу. Експеримент розширив наше розуміння цієї теми і підтвердив, що математика і фізика – це живі науки, які завжди можуть нас здивувати. Парадокс складання паперу полягає у тому, що незважаючи на те, що аркуш паперу здається дуже тонким і легким, кількість разів, коли його можна скласти навпіл, обмежена дуже малою чисельністю, зазвичай не більше 7 разів. Інтуїтивно здається, що це можна робити скільки завгодно, адже кожен раз листок просто складається навпіл і його товщина збільшується. Але ж розмір, на перший погляд, не повинен так швидко стати проблемою. Проте уявлення про цю проблему вводить в оману те, як працює експоненційне зростання. Кожен раз, коли ми складаємо папір навпіл, товщина паперу подвоюється. Якщо товщина стандартного аркуша А4 становить приблизно 0,1 мм, після першого складання вона стає 0,2 мм, після другого 0,4 мм і так далі. Після кожного складання товщина зростає не лінійно, а експоненційно, тобто з подвоєнням. І саме це експоненційне зростання робить подальше складання все більш фізично складним. Щоб наочно уявити масштаб зростання товщини, наведемо кілька прикладів. Після 10 складань товщина паперу досягає близько 10 см. Це приблизно висота стандартної лінійки. Після 20 складань товщина сягає вже понад метра. Це висота людини. Після 30 складань кілька сотень метрів, тобто розмір хмарочоса. А якщо уявити 42 складання, товщина теоретично буде приблизно рівна відстані від Землі до Місяця, близько 384 тисяч кілометрів. Це вражаюче число і є основою парадоксу, адже фізично скласти папір так багато разів неможливо через обмеження його розміру і жорсткості. Папір стає все товщим і коротшим по довжині, тому складати його стає неможливо. Проте, з точки зору математики, якщо ігнорувати фізичні обмеження, товщина зростає за формулою T дорівнює T нульове помножене на 2n, де T нульове – початкова товщина паперу, а n – кількість складань. Наприклад, якщо візьмемо стандартний аркуш паперу товщиною 0,1 мм і складемо його 10 разів, то після 10 складань товщина вже буде понад 10 см. І нарешті після 42-го складання висота буде дорівнювати 440 тисяч кілометрів. Припустимо, що товщина стандартного аркушу паперу дорівнює 0,1 мм. Формула для товщини після n складань виглядає так. Далі підставимо різні значення n. Після першого складання, після п'ятого складання, після 10-го складання, після 20-го складання, після 30-го складання і нарешті після 42-го складання. Це трохи більше, ніж середня відстань від Землі до Місяця.
Отже, навіть з такого маленького початкового значення товщини аркуша експоненційне зростання робить товщину колосальною вже після кількох десятків складань. Це і є суть парадоксу. Звичайна дія стає масштабною через властивості математики. Це чудово ілюструє, як людська інтуїція може помилятися, коли йдеться про експоненційні процеси. Наш мозок більше звик до лінійного мислення, коли зміни відбуваються поступово і передбачувано. Наш мозок більше звик до лінійного мислення, коли зміни відбуваються поступово і передбачувано. Експоненціальне ж зростання часто здається нереальним або дивним, бо воно швидко виходить за межі наших повсякденних уявлень. Підсумовуючи, парадокс складання паперу – це не стільки загадка, скільки потужний приклад того, як проста дія – скласти навпіл папір – підпорядковується законам математики, які дають неймовірні результати, але при цьому мають практичні обмеження через фізичні властивості матеріалів. І це чудовий урок про те, що математика іноді дозволяє уявити речі, які не завжди можливо реалізувати у реальному світі, але які дають розуміння фундаментальних закономірностей. Насправді ж, експоненційне зростання – це явище, яке можна зустріти не тільки в парадоксі зі складанням паперу, але й у багатьох інших сферах життя. Коли щось росте експоненційно, це означає, що воно не збільшується поступово, а подвоюється або зростає в декілька разів за певний проміжок часу. Це правило працює в біології, економіці, медицині і навіть у розвитку комп'ютерних технологій. Одним із найяскравіших прикладів експоненційного зростання в техніці є відомий закон Мура. Закон Мура – це спостереження, зроблене в 1965 році співзасновником компанії Intel Гордоном Муром. Він помітив, що кількість транзисторів на мікросхемах, які є основою будь-якого комп'ютера, подвоюється приблизно кожні 18 місяців. Це означає, що комп'ютери стають дедалі потужнішими з шаленою швидкістю, і це дозволяє їм виконувати дедалі складніші задачі. Завдяки цьому закону ми спостерігали неймовірний розвиток обчислювальної техніки. Якщо у 70-х роках комп'ютер займав цілу кімнату і працював у десятки разів повільніше, ніж сучасний смартфон, то зараз навіть найменші пристрої мають потужність, яку раніше можна було уявити лише в науковій фантастиці. Цей ріст базується саме на експоненціальному принципі. Кількість транзисторів подвоюється, а отже потужність і швидкодія комп'ютерів зростають дуже швидко. Це дозволило створити нові технології, розвивати штучний інтелект, високопродуктивні системи, інтернет-речі і багато іншого. Проте варто зазначити, що останні роки з'явилися ознаки уповільнення цього процесу. Проте варто зазначити, що останні роки з'явилися ознаки уповільнення цього процесу, фізичні обмеження, пов'язані з розміром транзисторів, Виділенням і технологіями виготовлення, які призводять до того, що закон Мура втрачає свою абсолютність. Інженери шукають нові шляхи, як підтримати експоненційний ріст, наприклад, за допомогою квантових комп'ютерів чи нейроморфних систем. До речі, давайте розповім вам задачку про місяць. Ця задача здатна вразити навіть тих, хто вважає себе продвинутим у математиці. Уявіть собі ідеальну кульку розміром із місяць. Навколо нього туго натягнута мотузка, яка щільно облягає екватор. Тепер уявімо, що ми додаємо до цієї мотузки всього 1 метр довжини. Запитання: чи зможе між мотузкою і поверхнею кулі пролізти маленька мишка? Напишіть свою відповідь у коментарях. Отож, на перший погляд відповідь здається очевидною. 1 метр на коло довжиною більше 10 метрів. Це ж якась, нікчемна зміна. Яка там мишка, що вона там пролізе? Але ось що показує математика. Згадаємо формулу довжини кола L дорівнює 2πr, де R – радіус нашої кулі, а L – довжина мотузки, яка щільно її огинає. Якщо ми додамо до довжини мотузки 1 метр, то її нова довжина стає L1 дорівнює L плюс 1 дорівнює 2πr плюс 1. Щоб знайти новий радіус мотузки R1, просто поділимо цю довжину на 2π і отримаємо ось таке рівняння. Це означає, що мотузка піднялася над поверхнею кулі на відстань приблизно 16 см. І ось тут найцікавіше, ця висота не залежить від розміру кулі, чи то місяць, чи ювелірне кільце, додавання 1 метра до довжини мотузки дасть однаковий проміжок. Як так сталося? Справа в тому, що збільшення радіуса кола залежить безпосередньо від приросту довжини кола, поділеного на ось це. І оскільки приріст довжини фіксований 1 метр, то й приріст радіуса теж фіксований і не залежить від початкового розміру. Ця задача – прекрасний приклад того, як математика іноді ламає нашу інтуїцію і допомагає побачити світ по-іншому. І наступного разу, коли почуєте, що маленька деталь ніколи не матиме великого значення, згадайте про мотузку і мишку, яка цілком може пролізти там, де ми цього не чекали. Це показує, наскільки наша інтуїція може бути помилковою, коли йдеться про великі числа, експоненційне зростання або геометричні закономірності. Вони показують, що прості дії, які ми вважаємо звичайними і зрозумілими, можуть призводити до вражаючих і навіть дивовижних результатів. Водночас ці парадокси нагадують нам про красу і силу математики, яка дозволяє розгадувати таємниці світу, відкривати несподівані закономірності і бачити світ з нової перспективи. Саме через такі завдання ми вчимося мислити глибше і не боятися дивуватися. Якщо вам сподобалось і ви хочете більше цікавих та пізнавальних розборів, підписуйтесь на канал та ставте лайк цьому відео. Тут ми розкриваємо найзаплутаніші загадки науки, математики та логіки, які змінять ваше уявлення про світ. До зустрічі у наступних відео! Буде цікаво і несподівано!